Зафіксувати сучасну російсько-українську війну і правдиво відобразити у мистецьких творах. У Івано-Франківську представили мистецький проєкт художника Стаса Жалобнюка. У Музеї мистецтв Прикарпаття автор представив три серії робіт: "Садочок мого діда Сави", рік тисяча дев'ятсот сорок сьомий, Е дев'яносто п'ять і "Випромінювання". Ними автор прагне показати не тільки теперішню війну, але також і ті події, які передували цьому її етапу.
Останні роки це військові вантажівки, котрі загородили простір, тобто ніяка це не траса, це край цивілізації, по суті, і ми боронимо ті європейські, християнські, моральні цінності, а, а за нами, там, де стоїть кордон, наше військо, там вже починається оце тьма, Мордор, пісіголові, ну, тобто все, все це, що є, що, що є від диявола. В вівтарної частині у нас ми маємо садочок діда Сави, рік тисяча дев'ятсот сорок сьомий. Значить, це меморія моїй родині. Оті стовбури показані якби вбиті дерева в якийсь чудернацький спосіб, де там якісь шмати заліза прироблені, вони якось заклеєні, там якісь цвяшки набиті. Тобто щось хтось поробив з тими деревами, але вони померли. Тобто це такий знак Голодомору, і я таким чином хочу вшанувати ті жертви, котрі у нас були.
Центральним арт-об'єктом в експозиції стала книга «Внутрішнього моря». У ній документація власних переживань автора, пов'язаних з трагічними подіями його рідного міста Одеси, а також фіксація повітряних тривог.
Я малюю, як ви бачите, отакі от шкіци і фіксую повітряні тривоги. Повітряна тривога є в місті, я фіксую, потім відбій тривоги, я це фіксую. Таким чином я змальовую. Тут з'являються такі ноги, вони трішки раніше до Бучі з'явилися, але в принципі вони, вони про цей сюжет. І бачите, він дублюється. Дуже монотонний спосіб. Якщо тривога в монотонний спосіб дублюється, то ми і, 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 і трагедія, і це про те, як, як звикаємо, розумієте? Є трагедія у когось, це драматично і нема життя, але ми вже звикли.
Історія війни, яку розповідає Стас Жалобнюк, нерозривно пов'язана з Одесою та Чорним морем. Митець прагне зруйнувати наративи, нагадуючи, що Одеса – це Коцюбіїв, заснований в той час, коли Російської імперії ще не існувало.
Припустимо, от Другу світову війну ми не зафіксували, не мали можливості. Поки мені не прилетіло в голову, я змальовую війну так, як, на, на мій погляд, вона виглядає, мій психологічний стан. І, скоріш за все, він перегукується з вашим психологічним станом, бо кожен українець то відчуває. Тому це ніякий не релакс виставка, це фіксація. Можливо, її боляче дивитись, це не для заспокоєння, але я то роблю для нащадків, я то роблю, щоб в кожному українському музеї була серія моїх робіт, котрі будуть, будуть про війну.
Виставка триватиме з восьмого серпня до десятого вересня. Далі помандрує до Ужгорода. Віталія Куч, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.